Я пролежав на острові безпосередньо 10 днів. Воду пив з річки, а їсти не було що. Коли я почув, що скид впав і не зірвалося, то я вже зрозумів, що це наше. А це була бутилка з водою. Таблетки таке, ще скинули одіяло, щоб поранених накривати, щоб хоча б підстелити там під себе чи вкритися ним. Енергетичні батончики мені скинули. За руку то я знав, я був впевнений, що її відріжуть. Ну, бо я бачив, скільки 14 днів після поранення вона вже почерніла, вона вже гнила. А за ноги я до останнього не думав, що буде ампутація. Надіявся ще в лікарні, коли вже евакуювали, вже ампутували руку, і ноги були сильно обморожені. Сам себе налаштовую, щоб... Що мені лишається робити? А нічого не робити теж не вихід. Сам себе мотивую, що треба щось робити, тоді якось менше про то все думаєш і якось трохи легше.